Друзі, хочу вам показати ось таку красиву рослину епіпремнум Marble Queen. Подивіться на це чудове листя. Ні в якому разі руками не торкаюся, не дай Боже. Буду просто вам повертати горщик, щоб в рослини не було стресу. Так як казала мені одна пані. Дивіться, ось таке чудове. Бачите, ось цей листочок такий майже білий із зеленими прожилками. Це ось уже старіші листочки, вони трішечки вигоріли на сонечку, тому е, трішечки такі вони тускліші. А ось це нові листочки, які тільки недавно з'явилися. Є листячко, дивіться, яке наполовину, е, ну не наполовину, а трішечки, бачите, з краю зелененьке. Далі пішло таке мармурове, ну дуже красиве листя. Е, і ростуть нові, друзі, ростики. Боже, ну я цим листям не можу намилуватися. Подивіться, яке воно чарівне. Що я можу сказати за цей епіпремнум, друзі? В догляді він абсолютно не складний. Ось тільки за кінчик беру. Абсолютно не складний. Я його поливаю, стараюся більше всього без добрив, тому що, як ви знаєте, то пістряві рослини, вони не полюбляють добрив. Тому я його поливаю чистою водою, ну інколи можу додати просто янтарної кислоти, ну, бурштинової, ну і там, ну я не знаю, що ще. Ну, таке, щоб просто як е, смаколик якийсь, але не підживку, особливо не для азотних добрив. Тому що якщо ми почнемо поливати його азотними добрами, добривами, то листя може піти у зелень, так як це сталося із моєю жовтою коброю, яка перетворилася просто на зелену. І чому я вам показую, друзі? Тому що хотіла показати, що він після обрізки почав кущитися неймовірно. Тобто він у мене ріс довгий час однією такою ліаною, не кущився, просто одна була гілочка, яка росла, до речі, не дуже й швидко. Потім я колезі відрізала шматочок, ну, невеличкий відросточок, так, і після того він почав дуже класно кущитися. Спочатку з'явився один ростик, такий, що відріс, а потім почали з'являтися інші. Ось подивіться, ось пішло розгалудження одне, ось уже воно таке чимале. Ось тут ось пішло розгалудження інше, і ось знизу, знизу, ось тут третє. Тобто він весь час кущиться.
Весь час кущиться. Е, має і має ось такі красиві листочки. Але що, друзі, я помітила, він так само, як і аглаонеми, не любить стояти на яскравому сонці, тобто на яскравому освітленні. Навіть якщо немає прямого сонця, але воно трі-, ну як, ну, воно попадає десь збоку, там зліва чи справа, так, але на вікні дуже яскраве освітлення, він також цього не любить. Коли на нього попадає яскраве освітлення, в нього листки починають вигорати і вони робляться дуже некрасивими. Вони майже втрачають свій колір. Ну ось, наприклад, як ось ці верхні листочки, які вже досить давно в нього, так, це він до мене прийшов з цими листочками, і вони ось на сонечку майже, майже вигоріли, тому що він зараз висить в мене на балконі, і на оце листя верхнє більше попадає сонце, і бачите, ці листочки, вони е, трішечки повигорали. Навіть ось цей зелений колір, він став майже, майже непомітний. От. А ось це листячко, яке воно ховається, так, під верхнім листям, і на нього менше попадає сонечка, подивіться, яке воно має забарвлення. Ну просто і просто неймовірне. Гляньте. Така е, ледве-ледве жовте забарвлення із яскравими зеленими вкрапленнями. Ну, я, я весь час любуюся цим епіпремнумом, тому що він просто неймовірний. Не знаю, можливо, комусь і не подобається таке, але він мені дуже і дуже подобається. Ось такий. Ось так. І мене радує те, що він почав кущитися і буде гарненький кущик. І бачите, я помітила, що цей епіпремнум, він е, росте не в довжину, а бачите, я його підрізала і він пішов рости у, е, в ширину. Е, ось я тут відрізала такий маленький е, пагінець, і бачите, він пішов кущитися. Дуже класно. Тому, друзі, ось така рослинка. Кому подобаються епіпремнуми і ви ще не маєте в своїй колекції цього красення, можете сміливо купувати і любуватися, і милуватися його красою, цією неймовірно красивою рослинкою, друзі. Ось такий красень.